План, кажу, я пішов. Він, блядь, без батька, та щоб я тебе тут не бачив. Приходить на цю, щоб його більше сюди не пускали.
Розслабся, все нормально, не треба всього серйозно. Все. Представся, будь ласка, брат.
О, позивний у мене "БЕХА". Служу в 72-й окремій механізованій бригаді, в другому батальйоні на посаді механіка водія. Навчався після школи. Не закінчив, бо підписав контракт. А так навчався в техніку і працював в агрофірмі. В армію я пішов у 18,5 років. Це підписав 30.08.19 року я підписав.
Зараз тобі скільки?
Буде 22. Звісно, сумую. Ні, ну війна, вона, я не знаю, кому вона нравиться, але <laughs> явно не нам.
Ну, чи А, все, я понял, хорошо.
А це вже все, це вже він ще в Новолуганському покоцався.
Нічого, ні, нехай, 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 нехай.
У час ночі десь приблизно. Нас по тривозі підняли, ми загрузили ешелон і десь під Київ, на оборону Києва нас повезли. Переживав сильно за малих вдома. Тобто, ну, дві сестри, брат, менший брат це Максим, Антон, Сергій. Ну, всі вдома, виходить, були. Звісно, страшно. Покажіть мені солдата, якому не було страшно, ну, в любе время, під обстрілом даже, ну, я не знаю, 82-го міномета. Да. Всім страшно. Страшно, ну, цей страх, він якось з роками він якось, ну, переборюєш, і вже якось воно і привик, і страшно, і не вистачає, якось, як наркотик, воно затягує. Служу в 72-й окремій механізованій бригаді на посаді механіка водія. Перша моя посада кулеметник, кулеметник-дешикіст, ну, ми там і суміжні спеціальності. Бистро доставить піхоту на поле бою, евакуація поранених по можливості і прикриття особового складу. Потрапив у підрозділ, пройшов учебку в Десні. От, ну, як вивчився, відправили сразу на передову. Наші хлопці тоді на виїзді були. І попав односельчани наші. Ну, забрав у свій підрозділ, а забрав, да, затягнув фамілію, ну, як згадав фамілію, батька знає.
Затягнув, да?
Звісно, подобається. Ну, як не крути, це як за 3 роки служби, це вже така своя маленька сім'я, кожного знаєш, ну, з кожним десь щось пережили, пробули. Це кофе напополам, якісь печеньки, десь волонтерка, ну і все якось разом, ну, в одному копі. Така друга сім'я.
Ви де там озброєння?
Улюблене ДШК. ДШК і МДЗ патрони. Ну, коротше, 12,7 ТКшка. ДШК ТК, така длинна, вона як, ну, як стіл, чуть-чуть більша, з прикладом. І МДЗ патрони, чого МДЗ, бо вони розривні. І це розривними, це, коротше, в Авдіївці, це з 21-му году десь, отака ж сама погода, то я двох орків додому відправив. По бліндажику отработали. <laughs> Серйозно.
Красава!
Значить, ждемо по Новій пошті форму.
Красава!
На посту десь 12 часов ночі і напарнику, це позивний "Батя", Приспічило в туалет. І от коли він вийшов на гору, виходить, 82-гі міни закидали. І обично 82-гі це зажигалками вони ще закидали. І, коротше, тільки він став <laughs> посять, обіцяв всі калоші, тому що 120-м вклали і на железки біля поста недалеко, метрів таку за 100, поклали на железку 120-ту міну. Це побачили, що він посять вийшов. Так, артилеристи — це боги війни. Це да. Тому, ну як, іде обстріл, ти не можеш висунути голову, і коли наша арта починає крить, іменно жорстко їх починає крить, це да, і воно, по-перше, піднімає морально-психологічний стан, тобі легше, ти розумієш, що ти не сам, що за тебе не забулися ззаді, і що, ну, йде прикриття. Це втрата ну, побратимів, військовослужбовців, з якими іменно штатні, навіть мобілізовані хлопці, ось Саня у нас був, ну як, він живий, все хорошо, ну жалко, коли це покалічило, ранило, бо ну, от хлопці ось кому тут руки одервало, кому ноги, і ну, жалко, бо тут ще, коли ми на передовій, ну, типа, все хорошо, він треба, з нього є якась польза, але коли відправляються сюди на ППД, вилічили, все хорошо, списали, тільки списали, все, чувак, компенсацію отримав, протези, все остальне, все за свій счет, і якось жалко цих, да, нікому не треба, жалко, ну, що ніхто цим якось, волонтери допомагають, да, їм, ну, от що держава якось до цього так відноситься, що наче, ну, і все.
Нікому не потрібно.
Людина віддала, що могла, все, і вернулась додому. Так, звісно, допомога волонтерів ще й добре відчувається. Ніштячки, тобто якісь печеньки, якісь конфети, щось напереду на фронт, це класно. Вистачає нам більш, мабуть, цих нових оцих браунінгів. Бо ДШК, вона, ну як, хороший пулемет, але він дуже ніжний. Тобто він любить чистоту, за ним треба постійно слідити, і тобто десь якось у нас все йдуть обстріли, тобто на нього якась пиль, пісок попав, все, вона 10-15 вистрілів, вона заклине. Це вже стабільно, це вже ми знаємо, вже провірили. Саме важке, що стріляв, це 30-мм гармата. Це 2А42, да, це, ну, БМП-2. Да, з таким ми стикалися, стикався, коли я попав з пораненням в лікарню. Це коли мажоріки приїжджають п'яні зі своїми дівчатами, і там хлопці, там багато ранених, ну, у нас по лікарнях. Госпіталя, лікарні нас розподіляли. А людям, ну що їм сказати, не всім воювати, це я розумію, да, но от відношення до цього, що наче війна закінчилась, от з таким відношенням, якщо всі так будуть ложити хер, ми не вічні, тобто, ну, ми не відказуємося йти воювати, стоять, тобто я ось поранення, ну, заживе, я далі поїду. А люди, які не хочуть, думають, що їм це не треба, воно їх все одно зачепить, ми все одно рано чи пізно ми закінчимося. Тобто, ну, добровольці, і їх почнуть примусово забирати. А що таке воювати добровільно і примусово, це дві великі різниці. Добровільно — це коли ти розумієш, куди ти йдеш і чого ти туди йдеш. А примусово — це коли за шкурку взяли, що давай, як м'ясо. І тобто вони так, да, як підарів.
Як підар.
Це більш волонтерська допомога і Якось от людям доводить, що то есть, ми там не просто за 100 тисяч сидимо, я кажу, хто хоче отримати 100 тисяч, хай поміняється зі мною, їх там не заробляєш, там треба вижити місяць, щоб ти їх отримав. Тобто там якось так це працює. Звісно, переможе. Як ну, здатися Росії, ну це бред. Нас такого навіть в планах немає. Тобто, ну, героям слава.
Слава Україні! Лучший, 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 о, бля. О, бля. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте нашу армію. Слава ЗСУ, слава великій Україні!